Чи підуть учні міста Прилуки до школи у понеділок 9 лютого? Це питання стало основою роботи комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. До діалогу міський голова Ольга Попенко запросила і директорів гімназій та ліцеїв. У ході зустрічі освітяни висловлювали свою думку. Нагадаємо, вихід школярів на навчання відтерміновували двічі. Валентина Ходюк, заступниця начальника управління освіти, називає причину.
Це було викликано погодними умовами, перш за все, низькою температурою, і комісія приймала таке рішення і трошки довше відпочивали. На сьогодні ми порадилися всі і прийшли до висновку, що із понеділка ми відновлюємо відповідні форми навчання, так як навчалися ваші діти в закладах, це в основному очна форма навчання, а також змішаний режим у тих закладах, де безпекові умови не дозволяють повністю працювати за очною формою навчання. Тому з понеділка ми запрошуємо ваших дітей відвідати заклади загальної середньої освіти, де буде надаватися, незважаючи на такий на сьогоднішній день складний режим забезпечення електроенергією, будемо намагатися надавати гаряче харчування, але в зв'язку з тими умовами складними, в яких ми зараз перебуваємо, в зв'язку з агресією Російської Федерації, викликано цим, то ми вас просимо, якщо виникають якісь трошки негаразди, щось трошки, можливо, не подобається вашим діткам, але віднестися із розумінням, тому що і надавач послуги, це на сьогодні комбінат шкільного харчування шкільний, і керівники закладів освіти, і педагогічні колективи намагаються зробити все для комфорту і для комфортного перебування в закладах освіти і надання якісної освіти навіть у цих складних умовах.
Директори закладів освіти об'єдналися у думці, що навчання варто поновити.
Вчителі вже третій тиждень чекають на учнів, повністю готова. Якщо говорити щодо нашої школи, то в нас обидва корпуси готові до освітнього процесу, забезпечено всі комунальні, скажімо, потреби, все працює, температуру слідкуємо. Зустрічаю дуже багатьох батьків, які постійно турбуються, вже навіть говорять про те, що діти хочуть до школи. Ну, я вважаю, що такими довгими канікулами ми домоглись того, що підвищили мотивацію дітей до навчання і бажання прийти до школи.
Подовжений канікулярний період доведеться відпрацювати, говорять в управлінні освіти. Так, в учнів не буде весняних канікул. Уроки продовжаться і в червні.
Оскільки червень – це ще навчальний рік, законодавство нам дозволяє, тому і освоїть освітню програму, все-таки здобуть знання необхідно, як би це складно не було. Тому дні, які зараз були витрачені на канікули, вони будуть продовжені, буде навчання у червні цього року.
Так навчатимуться всі учні за винятком випускників.
Хотіли б заспокоїти одинадцятикласників, зокрема, і їхніх батьків про те, щоб вони не хвилювалися. На червень місяць, коли у дітей будуть стояти сесії НМТ, то звісно, що уроків уже не буде. Тому по 11 класах ми до червня місяця закінчимо вичитувати освітні програми.